Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, як заробляти на крипті саме майже без ризиків, а точніше це арбітраж між спотовою торгівлею і ф'ючерсною, а саме на фандінгу. Починаємо. Дивіться, в чому основна суть. Фандінг – це та штука, коли якби або шортисти, або лонгісти платять комусь комісію. І якщо у нас, наприклад, негативний фандінг, тобто мінусовий, скажімо так, да, то заробляють ті, хто відкриває лонг позицію і їм платять якби шортисти свій відсоток. Відсоток може завжди змінюватись і від цього залежить ваш прибуток. Але при цьому, якщо фандінг плюсовий, тобто, наприклад, коли ми бачимо, що там по якійсь монетці на ф'ючерсах фандінг там плюс 1%. Це означає то, що лонгісти будуть платити шортистам, і шортисти будуть отримати по 1% до свого об'єму, який вони зайшли в угоду. І тут схема дуже проста. Ми будемо купувати монету на спот і шортити її на ф'ючерсах. Тим самим ми якби включаємо режим хеджування. Тобто ми, наприклад, там купляємо монетку на 5 тисяч доларів на спот, і на об'єм 5 тисяч доларів ми відкриваємо шорт-позицію. Тим самим, якщо монета буде рости, ми будемо заробляти на споті. Якщо монета буде падати, на споті ми будемо втрачати. Але при цьому ми будемо заробляти на шортовій позиції на ф'ючерсах. Давайте покажу, як взагалі шукати цей відсоток по фандінгу на біржах. Для початку нам буде потрібен телефон і сайт CoinGlass, який називається. І для того, щоб зрозуміти, який фандінг на яких монетах є плюсовий, нам потрібно знайти спочатку в оці от три полоски і включити оцю от кнопку «Ставка фінансування». Ми нажимаємо, потрапляємо на таку сторінку. І тут у нас є список максимальна ставка фінансування саме плюсова і мінімальна ставка фінансування, яка йде мінусова. Зазвичай зараз на даному ринку плюсові ставки, вони, бачите, дуже маленькі, тобто, наприклад, за сьогодні максимально це було 0.11% по монетці Layer на біржі OKX. А мінусові ставки, вони насправді дуже великі, тобто, бачите, тут є, наприклад, там мінус 6,8%, мінус там 5,8%, мінус 4%, це вже значно більше йде відсоток. Але при цьому кожна фаза ринку вона змінюється, і колись буде таке, що, наприклад, там плюсових ставок фінансування буде набагато більше, і ви вже будете знати, як заробити. Тут, от бачите, в цьому списку ми шукаємо ті монети, які дають саме великий плюсовий фандінг, на якому ми будемо заробляти. А нижче, дивіться, у нас є, наприклад, така от табличка, на якій ми можемо дивитися список. Бачите, зверху у нас є біржі, які показує цей сайт, і на них можемо дивитися, який саме цей відсоток саме на вашій біржі. Тобто, дивіться, наприклад, ми будемо торгувати на біржі Binance. Ми вибираємо Binance, прям нажимаємо на нього. І тут же нам показує, який зараз саме великий відсоток фандінгу на біржі Binance. Це по монеті Bitcoin DOM. У нас тут відсоток виходить 0.077%. Тобто, виходить, якщо ми там заходимо, грубо кажучи, давайте, щоб просто було пояснити, округлимо до 1%. Да? Нормально округлили, але в принципі, щоб було понятно.
Якщо ви заходите в шорт-позицію на плюсовому фандінгу, тобто лонгісти платять комісію шортистам. І з 1000 доларів, якщо, наприклад, фандінг плюс 1%, ви заробляєте 1% до вашого об'єму. А ви зайшли в угоду, там, наприклад, на 1000 доларів. Тобто ви отримуєте просто 10 доларів зверху за те, що ви тримаєте шорт-позицію. І тим самим, дивіться, що у нас відбувається далі. Тут ви можете просто шукати оці монетки, дивитися. Зараз плюсових фандінгів їх насправді не дуже багато, але прийде час, їх буде навіть більше, ніж мінусових, для того, щоб тримати якийсь баланс, в принципі, на ринку. І оцей фандінг, давайте покажу, де він знаходиться. Він знаходиться на Binance. Дивіться, якщо ви заходите на саму біржу, на фьючерсну торгівлю, то у вас, бачите, є, наприклад, монетка, і зверху пишеться фінансування, зворотній відлік. Тобто вам показується спочатку відсоток фінансування, який вам буде даватися, і відлік, коли ця ставка вам нарахується, якщо ви будете тримати якусь угоду. І я вам рекомендую відкривати ці угоди саме десь приблизно там за 5-10 хвилин до самої цієї роздачі по фандінгу. Да? І при цьому ви, наприклад, що ви робите? Ви дуже просто, ви купуєте просто монетку на спот на 5000 доларів. Тобто ви заходите, наприклад, там, давайте візьмемо монетку ADA USDT. Пишемо ADA USDT. По ній зараз там фандінг плюсовий, але дуже-дуже маленький, менше ніж там 0,01%. І що ви робите? Наприклад, уявимо, що от по цій монетці буде фандінг там типу 0,5%. Що ви робите? Ви просто переходите на спотову торгівлю, пишете ADA USDT, купити по маркету, наприклад, там на 5000 доларів. 5000 доларів ви її купуєте. В той же самий момент я вам рекомендую десь мати з собою або ноутбук поруч, або це з ноутбука, в принципі, робити, щоб в той же самий час по однаковій ціні ви заходите на фьючерси, відкриваєте на такий же самий об'єм в 5000 доларів шортову позицію. Тобто ви нажимаєте маркет, вибираєте об'єм 5000 доларів. Я рекомендую на фандінг забирати зазвичай там, типу, до другого, до третього плеча. Тобто, наприклад, там, якщо ви заходите і по фьючерсам, краще всього, якщо ви зайдете, наприклад, на 5000 доларів з першим плечом. Так у вас ціна ліквідації буде максимально далеко. Але якщо ви заходите з більшими плечами, тобто, наприклад, там друге плече, третє плече, з другим плечем ваш об'єм 5000 доларів, це ви можете поставити просто в саму угоду 2500 доларів, за рахунок другого кредитного плеча у вас буде об'єм якби помножений на два рази, це буде 5000 доларів. І об'єм і там, і там він зберігається. І тим самим, коли ви відкриваєте позицію на споті і на фьючерсах, неважливо, ціна або падає, або росте, ви заробляєте 0. Але при цьому ви заробляєте ще з відсотка, який вам дається за рахунок фандінгу. І такі фандінги, вони нараховується десь один раз в 8 годин, тобто 3 рази в день на цьому можна буде заробляти. Зараз, звісно, відсоток не сильно такий великий, але я думаю, буде час, коли цей відсоток також буде нормальний, і на ньому можна буде вже нормально заробляти. В принципі, отака от схема. У мене на цьому все. Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся на канал. Всім пока.